Вітаю! В цьому відео я розкажу, як скопіювати Google презентацію для роботи з учнями. Я підготувала презентацію «Приятель чи кривдник», яку можна використовувати в роботі з учнями онлайн як інтерактивний інструмент. Ну, наприклад, під час місячників протидії булінгу або профілактики насильства. Робота учнів буде полягати в тому, що вони мають знайти вільний слайд в презентації, спочатку його підписати, а потім із різнокольорової таблиці перетягнути і вставити наведені нижче речення у стовпець приятеля або кривдника. Це буде привід замислитись над поведінкою друга чи хулігана. Презентація подана в режимі перегляду, тому вам треба знати, як правильно її скопіювати. Для цього вам треба перейти за покликанням, яке буде в коментарі, або за оцим ку ар-кодом на екрані. А що далі? Послухайте цю відеоінструкцію. Якщо ви перейшли за покликанням у презентацію, вам треба її скопіювати. Зверніть увагу, що якщо ви не війшли в свій аккаунт, це треба зробити, бо скопіювати тоді можливості не буде. Якщо ви в своєму аккаунті, ви натискаєте «Файл», «Зробити копію» і обираєте «Уся презентація». Зберігаєте на своєму диску цю презентацію, і тепер вона вже вам доступна для редагування. І ви можете надавати іншим, своїм учням можливість працювати з цією презентацією. Для цього ви йдете «Поділитися», обираєте обмежений доступ усіх, хто має посилання, і для того, щоб вони з нею взаємодіяли, обираєте «Може редагувати». Тоді копіюєте це покликання і надаєте своїм учням.
Якщо ви або ваші учні працюють на смартфоні, то їм обов'язково треба встановити Google презентацію на смартфон. А коли ви, вони взаємодіють із слайдами, необхідно обрати функцію «Змінити слайд» і тільки після цього перетягувати речення у відповідний стовпчик.
Нагадую вам, що в Google презентації є така функція слайд-шоу, і після закінчення виконання завдання ви можете подивитися роботи всіх учнів, використовуючи її. Бажаю вам успішної, веселої, надихаючої роботи!